Компенсація додаткових витрат сімей – це нова адресна програма уряду для соціальної підтримки малозабезпечених. Право на призначення компенсації мають родини, середньомісячний сукупний дохід яких не перевищує величини прожиткового мінімуму для сім'ї, який дорівнює сумі прожиткових мінімумів для кожного члена сім'ї. З першого січня поточного року встановлені такі розміри прожиткових мінімумів. Для дітей до шести років – тисяча тридцять дві гривні, для дітей від шести до вісімнадцяти років – тисяча двісті вісімдесят шість гривень, для працездатних – тисяча двісті вісімнадцять гривень, для осіб, які втратили працездатність – дев'ятсот сорок дев'ять гривень.
Действия социального наследия есть проживания пенсионеров, которые получают пенсию больше, чем
Для призначення компенсації особа, зареєстрована в житловому приміщенні, надає заяву до управління праці та соціального захисту населення за адресою вулиця Кріпака, два. Разом із заявою слід надати довідку про склад зареєстрованих у житловому приміщенні осіб, довідки про доходи. Усю довідкову інформацію можна отримати за телефонами п'ять чотирнадцять вісімдесят три, п'ять два нуль п'ятдесят один, шістдесят вісім нуль один п'ятдесят або безпосередньо за адресою вулиця Кріпака, два.